Ми залазимо на найвищу сосну а, та, і робимо там велике таке гніздо. От, і з того гнізда навалюємо по противнику. То це як маленька артилерія, такі міні-градики. Вони вилітають, долають шлях, піднімаючись до висоти майже дев'ятсот метрів, і накривають противника. Почнемо з того, як використовує противник. Розліт осколків гранати ВОГ сімнадцять сім метрів. Відповідно, ця граната дозволяє, не боячись, заходити прямо за її розривом. І противник при штурмі позицій Збройних сил України чітко накидає воги перед позиціями на позиції, і за розривами гранат фактично майже зразу йдуть штурмові підрозділи противника. От, е, такий малий розліт осколків дає змогу дуже наблизитися. Ну і е, ну, він наших змушує припинити спостереження, сховатися, там якось убезпечити себе, а в цей час противник наближається. Тому важливо, щоб хоча б один спостерігач залишався і пильнував сектор. А що стосується нас, то ми використовуємо його більше в обороні і на полюванні. Як це відбувається? Розрахунок А Г С займає визначену позицію, розмічені цілі, розрахунок наводиться, і коли аеророзвідка дає підтвердження, що до цілі наближається група противника, тоді дається команда на відкриття вогню. Гранати вилітають. За той час, а це може бути там близько двадцяти секунд, двадцяти п'яти секунд, поки вони пролітають свою траєкторію, противник доходить до точки, зустрічається з гранатами, ну а далі вже як, як вийде. Тобто, от хлопці недавно працювали, і в ефірі було чути, що противник покинув трьох своїх і швиденько побіг стежкою до лісу. От вони трьох своїх покинули. Завдяки роботі розрахунка нашого А Г С. Тому це, це такий от, це такий от один зі способів полювання. Він, напевно, найточніший. Взагалі А Г С Призначений для стрільби прямим наведенням. Ну, тобто, бачиш ціль і стріляєш по цілі. Але в умовах лісу стріляти доводиться мортирною траєкторією. Тобто це як маленька артилерія, такі міні-градіки. Вони вилітають, долають шлях, піднімаючись до висоти майже дев'ятсот метрів, і накривають противника. АГСом можна покошмарити снайпера, який десь заліг. Тому що, ну, некомфортно йому там лежати. Снайпер повинен лежати так, щоб він бачив перед собою досить далеко. Відповідно, він хоч і ховається, але не сильно глибоко. І виколупати його можна. АГСом можна покошмарити групу піхоти противника при перезмінці, які там ходять на СПшки, які там е, займаються якоюсь господарською діяльністю, тому що ця мортирна траєкторія дозволяє закидати прямо в окопи, не перекриті. От поки вони не встигли перекритися, АГС навалить, і там уже з тої сторони хлопці подумають, та може ну його нафіг. Та. Ну, принаймні це їх турбує, це вогонь, який спричиняє поранення, створює проблеми. Ну, досить ефективно. Але це вже секрет фірми.
Да.
Я, би, я, можу, я можу розповісти, що ми залазимо на найвищу сосну, а, та, і робимо там велике таке гніздо.
Якщо про це...
От, і з того гнізда навалюємо по противнику. Тому нам не важко вибрати позицію в лісі, ми її облаштовуємо там, де нам треба. Навчитися піхотинцю з нуля стати таким от міні-артилеристом, використовуючи АГС, насправді непросто, складно. Тому що для цього треба знати, як мінімум, що таке тисячні, як робити роздільне наведення, тобто вибирати точку для наведення, вибирати напрямок на цю точку, враховувати кут від цієї точки на ціль, вводити цей кут на прицілі і прицілюватися вже по точці наведення. Ну, це звучить складно, насправді, нічого, нічого складного в цьому немає. Якщо уявити собі от якусь площину, да, і на ній буде там окреме дерево і горб. І от що за горбом, ми не бачимо. Але ми бачимо окреме дерево. І ми знаємо чітко, де ми стоїмо, координати цього окремого дерева. І от цю пряму ми можемо легко провести на карті елементарно. А кут від окремого дерева на ціль, який ми по карті можемо визначити по координатах, от і дає нам цю чітку прив'язку. Дальність накручуєш, кут виставляєш, приціл на дерево навівся, і гранати полетіли туди, куди треба.
З двадцять четвертого лютого я встиг побувати піхотинцем, аеророзвідником. А коли з батальйону резерву прийшло замовлення на роботу з розрахунком АГС, скажімо так, то довелося вчити і АГС. Слава Богу, книжки є, вони в відкритому доступі. Треба просто прочитати, зрозуміти, вникнути. І цього мало. От коли м, ти опиняєшся з хлопцями на вогневій позиції і бачиш, як вони працюють, тоді ті теоретичні знання, які ти отримуєш, ти застосовуєш. І щось їм підказуєш, чогось вчишся у них. Ну і в сумі виходить якийсь результат.